На перший погляд, цей магазин нічим не відрізняється від сотень інших крамниць у Подільську, але саме тут знаходиться так звана полиця добра. Ця металева полиця з промовистим плакатом стоїть тут для того, аби небайдужі містяни, які мають можливість та бажання, лишили на ній хліб тим, хто найбільше потребує, але не завжди має кошти, щоб придбати буханець. Ідея соціального хліба у Подільську зародилася на сторінках пабліку «Типичный Котовск» у грудні. Підписники спільноти ідею підтримали та зібрали кошти на реалізацію проекту. Активна молодь «Типічного Котовська» за 3 тижні втілила ідею в життя. І уже 26 грудня у крамницях міста з'явилися перші полиці добра. Самі реалізатори проекту свою роботу не коментують, проте дякують небайдужим власникам магазинів, які не лише погодилися встановити такі стелажі, а й допомагають їх наповнювати. Сьогодні у місті є три такі полиці. У магазинах «Айсберг» та «Дари природи» на Черьомушках вже зранку на стелажах хліба не бракує. У цьому районі проект діє уже як місяць. Продавчиня магазину «Дари природи» пані Ірина показує повні полиці.
Покупатели приходят, купляют хлебушек. У нас торгові приходят, тоже купляют хлебушек, ставят. Пенсионеры берут, вот, ну, мы сами предлагаем.
У «Дарах природи», що на Каштані, полиця пуста. Та продавчині кажуть, що продуктів на ній немає не тому, що не кладуть, а тому, що швидко розбирають. Люди похилого віку за потреби брати соціальний хліб не соромляться. Не на камеру зізнаються, що полиця їх дуже виручає, і щиро дякують небайдужим подільчанам за таку допомогу. Слова вдячності висловлюють і ті, хто на полицях продукти лишає, і додають, що пишаються такою активною молоддю.
Я думаю, что это надо делать. И надо делать в каждом магазине, надо помогать людям. Обязательно, особенно старикам, потому что им сейчас очень тяжело.
Ну, що вони класні. Да. Добре, що таке, так би більше в кожному магазині такі полиці для пенсіонерів було б добре.
Ініціатори проекту стверджують, що цей стелаж зі звичайно металевої конструкції у полицю добра перетворюють самі люди. Тож спільними зусиллями у Подільську можна встановити не лише зимові рекорди, але й рекорди добра. Наталія Стаднік, Юрій Бондар для регіонального громадського телебачення «СКІФ».